Тарталеток я вже підготувала одне яйце, двісті грам маргарину. Чого маргарин? Того, що від масла воно може бути зовсім не таке пісочне і ніжне. Як це, коли використовую масло, то обов'язково додаю хоча б кілька ложечок е, свинячого жиру. Таке топлене біле е, сало. А так завжди на маргарині. На маргарині воно і дешевше, і набагато ніжніші тарталетки, корзинки получаються. Так, значить, тут одне яйце, двісті грам маргарину. Додаю ось так трошечки щепотку солі і пів стакана пива. Ось так. Пиво не буду показувати, щоб не робити рекламу. Ой, так, там стіну видно. Коротше, дивіться. Пів стакана пива. Також сюди вливаю. І сюди <coughs> зараз буду засипати, <coughs> вибачаюсь, сюди буду висипати муку. Муки я приготувала пів кілограма, а скільки піде, побачимо. Ось я сюди всипала муку, прямо сюди так її просіяла. Тому що вдома не виходить робити шоу, а показуєш так, як воно є насправді, як готуєш. І зараз буду перетирати ось це маргарин з тістом, з яйцем. Ось так замішувати тісто. Думаю, що не вийде зняти вам весь процес. Ну, отак, перетираємо і замішуємо. Зараз замішу, буду далі показувати. Тісто ось я замісила. Бачите, яке воно м'ягеньке. І по ньому вже видно, як воно ділиться. Бачите, воно таке крихке буде, крихке, хороше. Ось. От чим мені подобається цей рецепт тарталеток, що воно скоро готовиться Таке невибагливе тісто, і можна наповняти чим хочеш. Різними салатами, мусами. Е, ну, взагалі, що прийде в голову. І от з цього самого тіста, тут, бачите, багато тіста виходить. У мене, до речі, пішло всі пів кілограма муки сюди, одну ложечку столову, таку гарну з гіркою, я лишила, щоб підсипати на доску, на якій буду розкачувати. Е, і от такі самі тарталетки я половину зроблю е, солоних з салатом, а половину зроблю як десерт, ну, мабуть, з якимось е, кремом таким легким зготую. Так, добре. Е, відправляємо зараз на десять хвилин в морозильну камеру, щоб воно добре охололо. І будемо розкачувати і формувати тарталетки. Е, зараз піду приготовлю формочки. Буду випікати в формочках для кексів. Ось так. Так. Ось я одну партію вже спекла цих тарталеток. Підготовила, щоб швидше було, поробила от такі кружечки. Тепер беру форму, ставлю на низ і ось так пальцями розтягаю по всій поверхні тарталетки. Особливо сюди наверх підтягуємо. На дні, якщо лишається, бачите, що мало, ніби там просвіщається дно, видно, то не страшно, все одно тарталетка під час того, як випікається, вона е, сувається трохи на низ. По-любому наше дно буде грубеньке. Бачите? Ось так, готова одна тарталеточка. Так, всерединку туди добре все заправляємо. Тепер скоренько беремо, робимо іншу. Ось так пальчиками. По стінках раз-раз потягнули. І готово. Дивіться, готова вже й наша друга тарталеточка. Дуже скоро, дуже гарне крихке тісто виходить. І головне, що печете тарталетки, виходить у вас і закуска, і десерт. Наповняєте будь-яким кремом, варенням. Е, можна й такий мус, типа кисель зварити сюди, заповнити. Дуже гарно все виходить. Так, дивіться. Все, готова вже третя тарталетка. Все, доробляю інші. Ось такі тарталетки получилися. Корзинки. Тут їх вже майже половина залишилась.
Тому що дітям вони дуже подобаються. І вони брали собі і з варенням, і посипали цукровою пудрою, і так все це їли. Дивіться, беру тарталеточку. Видно вам? Ось така, як тарілочка. Бачите? Хорошо пропечена вона. Трошки в мене вийшла пересушена, бо вибігла, як звичайно, на хвилиночку на двір і чуть-чуть затрималася, трошки вони в мене пересушилися. Но всередині взагалі дуже прекрасні. Так, дивіться, розломлю вам цю тарталетку. Так, не хочу, щоб це... Бачите, вона дуже легесенько розкришується. Ось дивіться. Бачите, всередині така воздушна-воздушна. Крихке тісто, ніжне. І саме головне, що воно не розмокає. Сюди можна ставити будь-який салат, будь-яку начинку, і воно гарно тримає форму. Вам ця тарталетка, корзиночка скоро не попливе. Так. Кому сподобалося, пробуйте готувати за моїм рецептом. Переглядайте відео, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Адже це дуже важливо для молодого каналу. Всім дякую, до нових зустрічей!